На початку тридцятих років вісімнадцятого століття чорноморсько-азовська проблема набула особливої ваги у зовнішній політиці Росії. В той час це означало неминучу війну з Османською імперією. Одним із заходів підготовки до війни було будівництво у тисяча сімсот тридцять першому — тридцять восьмому роках системи укріплень, так званої Української лінії від Дніпра до Сіверського Дінця. Вона починалася біля містечка Орлик, де до Дніпра впадає Оріль, проходила по правому берегу Орелі і уздовж її притоки Берестової. Далі по річці Береці, туди, де вона впадає до Сіверського Дінця, біля міста Ізюм. На будівництві щороку працювали двадцять тисяч українських козаків, десять тисяч посполитих з Гетьманщини та дві тисячі слобідських козаків. На початок російсько-турецької війни тисяча сімсот тридцять п'ятого — тисяча сімсот тридцять дев'ятого років українська лінія сягала двохсот шістдесяти восьми з половиною верст із семисот запланованих і складалася з шістнадцяти фортець і понад двохсот редутів. Внаслідок перемог російської армії у війнах з Туреччиною до дев'яностих років вісімнадцятого століття землі Північного Причорномор'я увійшли до складу Російської імперії і почали активно заселятися. Ці території були поділені між двома новоствореними губерніями – Новоросійською та Азовською. До Новоросійської губернії відійшли землі між Бугом і Дніпром, а до Азовської – між Дніпром і Доном. Виникла необхідність подальшого заселення і економічного освоєння цих територій, а також будівництва нових міст, у тому числі губернських. Щоб керувати землями Азовської губернії, потрібен був адміністративний центр. Ним мав стати Катеринослав. вісімнадцятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року на генеральній мапі Азовської губернії було визначене місце розташування губернського центру, а чотирнадцятого жовтня складено план міста на річці Кільчені поблизу її впадіння до Самари і в трьох верстах від знаменитого історичного старосамарського ретраншементу або Богородицької фортеці. Місто, яке зараз носить ім'я Дніпропетровськ, готувалася доля південної столиці імперії. Наслідуючи Петра Першого, Катерина бажала подарувати Росії столицю свого імені, збудовану на нових землях. Але незабаром з'ясувалося, що місце для губернського центру обрали досить невдало. Під час весняних і осінніх повеней все заливалося водою, що призводило до спалахів епідемій, а найголовніше, місто не було судноплавним, бо стояло до початку порогів Дніпра. Це призвело до того, що наказом Катерини Другої від двадцять другого січня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року Катеринослав перенесли на правий берег Дніпра на підвищену місцевість. Та попри наказ, Катеринослав Кільченський, тепер з новим іменем Новомосковськ, існував і далі. Про життя міста повідомляв у листах-доповідях Григорію Потьомкіну правитель Катеринославського намісництва генерал-майор Синельников. тринадцятого травня тисяча сімсот вісімдесят шостого року він писав: «Вода из нашего города Убывать. Теперешняя вода во многих домиках была под крышу. А ще за рік, двадцять першого квітня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, в день іменин імператриці, вода, прорвав плотину, ворвалась в нижнюю куртину сада. Целая половина города в воде. Представьте ширину более семи верст, сильными ветрами всколебавшуюся вчерась. Зрештою, Синельников повідомив: «Божественными устами говорил светлейший князь Потемкин, что мы дураки, для чего селимся на низких местах». Підготовка будівництва нового Катеринослава почалася лише з осені тисяча сімсот вісімдесят шостого року, а вже в січні наступного Катерина Друга вирішила особисто оглянути південні землі. двадцять другого квітня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року в оточенні блискучого почту вона вирушила вниз по Дніпру. Синельников у розпачі писав до канцелярії намісництва: «Из указа о высочайшем шествии в здешние места вижу, что город Екатеринослав починается строящимся, но в нем не заложено еще и начало никаким строениям, кроме что заготовлено несколько кирпича и камня и продолжается заготовка из кубка леса, более того, отсутствует утвержденный план». Та все завершилося добре. На пустирі Катерина Друга пробула зовсім недовго і значно більше часу провела у маєтку самого Синельникова. За розпорядженням Григорія Потьомкіна Катеринослав на Кільчині розібрали. Будівлі частково перенесли на нове місце, частково продали. Фундаменти будинків і цегляні стіни мешканці навколишніх сіл розтягли. До дня століття міста в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на старому місці, де колись проєктувалося місто, гордість краю, залишилися лише розриті ями. Катеринослав був задуманий Потьомкіним у п'ятдесят верст по колу, з вулицями тридцять саженів шириною, з розкішними будинками та університетом. Імператриця Катерина Друга поклала перший камінь під час закладення міського Преображенського собору. Та після перенесення графом Зубовим столиці Новоросії до Вознесенська Катеринослав утратив своє значення. За імператора Павла Першого він був перейменований на губернське місто Новоросійськ. У тисяча вісімсот другому році імператор Олександр Перший повернув місту попередню назву.